Це SORA – новий штучний інтелект від OpenAI, який вміє генерити відео з тексту тривалістю до 60 секунд. Ця новина вийшла сьогодні вночі. Ось ми бачимо офіційний пост в Твіттері від OpenAI, де вони інтродюсують SORA. Якщо перейти на їхній сайт, то тут ми бачимо офіційний анонс, де вони якраз розповідають про цей прорив. Як на мене, це один з найкращих в світі генераторів відео, які присутні сьогодні на ринку. Він, зі слів OpenAI, дуже реалістично симулює зовнішню фізику, зовнішнє середовище, наш реальний світ, і ці всі речі кладе у згенероване відео. Ось тут ми бачимо, власне, жінка йде містом, відео тривалістю 59 секунд. Є інші люди, які йдуть містом, ті всі бліки, ті всі світло. Це прям бомбезно. SORA зараз буде доступна команді Red, така червона команда, яка мала би перевіряти цей алгоритм на глюки, дивитися, чи він працює якісно, чи він не несе ніякої шкоди для нас, для людей. Ну і взагалі, чи можна його використовувати безпечно в публічному використанні. Так само вони кажуть, що їхній алгоритм дозволяє генерувати насправді дуже складні сцени, де є багато персонажів. Ну ось ми бачимо тут тварини, люди, будівлі, ну і воно рухається прям дуже-дуже реалістично. Ще один з аспектів – це SORA, власне, розуміє дуже добре людську мову, і ті промпти, які будуть писатися текстом, вона прям реалістично буде відображати. От тут їде трак, в нього, бачите, тінь падає від арок, він заїжджає під дерева, далі тінь, але вона менш сіра. Ну, це просто дуже якісний рівень деталізації. Ось тут ще один приклад, як вона малює людей. Дядько їде в трамваї. Дивіться, які риси обличчя, як він виглядає. Ну, прям дуже бомбезно. Звісно, <laughs> не без глюків. Далі вони пишуть, що SORA ще може робити ось такі речі, там людина біжить на біговій доріжці в іншу сторону. Ну, або, бачите, собачки якісь між собою переплітаються. От. Або м'ячик летить, бачите, як камера рухається, насправді нереалістичний рух камери. Тому, власне, вони дають це червоній команді, щоб вони тестували і перевіряли модель, власне, на такі речі, щоб можна було отримати зворотній зв'язок і пофіксити. Неабияку увагу вони звертають на безпеку, так як я вже говорив, Дійсно, цю модель можна використовувати в поганих цілях, робити різні якісні діпфейки. Ну і OpenAI буде це все робити згідно цієї C2PA метаданих policy, яка забезпечує безпеку згенерованого контенту. Далі вони описують, як виглядає технічна реалізація. Ну і на це є навіть окрема стаття, де вони, власне, описують, як ця модель була побудована. Одна з таких специфік цієї моделі – це те, що якщо їхня LLM-модель GPT використовує текстові токени, то SORA використовує такий самий принцип токенів, але вони називаються візуальні патчі. Тобто, я так розумію, це набір кадрів, які генеруються, і чим кльова ця модель SORA, що від кадру до кадру об'єкт залишається той самий. Ну, тобто, ви бачили там кадр з мужчиною 60 років, який їде в трамваї, от він протягом всього фільму лишається той самий. З'являються рухи, з'являється анімація, об'єкти навколо рухаються, але немає якогось такого викривлення. Ну і вони змогли досягнути оцієї плавності, та яку вони досягнули з текстом. Коли ви щось запитуєте GPT, ChatGPT, то він плавно дуже вам відповідає, речення є читабельне, user-friendly, таке, як людина би говорила. Так само вони досягли цього ефекту і в відео, де набір кадрів, він є дуже-дуже плавний, немає цих розривів. Що важливо теж зазначити, що вони використовують diffusion модель, ну там ту саму модель, яка використовується для генерації картинок, Stable Diffusion. Так само вони тут використовують цей самий підхід. І ось бачите, оцей от шум, цей diffusion, він тут є на початкових кадрах, і далі по мірі ітерацій, ітерацій, ітерацій відео покращується, ну і набуває досить реалістичного вигляду. Ось бачите, там собачка гуляє снігом, тут же набагато якісніше, ну і тут там в рази, в рази якісніше кадр виглядає. Ось тут відео з черепашкою, насправді <laughs> дуже схоже до тої черепашки, яку показував Google в їхньому генераторі відео, який називається Lumiere нещодавно. Ну, я можу сказати, що якість SORA в рази перевищує ту картинку, яку нам показував Google. Ще одна річ — це є, як вони компонують, власне, ці кадри. Ну і от тут дають приклад, як людина пливе під водою, потім виниряє з води. Ну, виглядає воно досить реалістично і немає якихось таких глюків серйозних. Мова, знову ж таки, розуміння людської мови. Прям дуже-дуже якісно зроблено. Ось тут вони дають кілька прикладів. Бачите, кенгурушка одягає рюкзачок, який є blue jeans, синій джинс і там або мужчина, який йде в білій футболці Антарктикою. Тобто дуже класне розуміння, власне, тих ключових слів і людської мови під час генерації відео. Ще один цікавий момент – це є можливість розширення відео. Тобто відео то саме, це той самий фунікульор, але бачите, він знятий з різних кадрів. І в кінці Цей фунікульор приїжджає на станцію. Бачите, далі в кінці кадри об'єднуються в один спільний кадр. Тобто це можливість якби різних ракурсів і керування камерою в фізичному світі. Ось тут далі безшовне зациклення відео, тобто їде велосипедист, насправді він їде далі дорогою, але таке враження здається, що дорога безкінечна. Тобто є можливість, яку вони внесли, це є створювати циклічність відео. Можливість редагування відео на льоту. Тобто тут їде машина такою пустинною дорогою, навколо пісочок, дерева, а справа та сама машина їде вже джунглями. Ну і ви бачите, джунглі темні, такі затемнені дають тіні, і відповідно рефлектує машина. Машина теж малюється в тіні, що дуже кльово виглядає. Вони не просто перенесли ту саму машину, а дійсно створили такий ефект підміни кадрів. Тут вони дають можливість доповнювати відео і плавний перехід одного відео в друге. Ось давайте зараз подивимося. Ось їде машина, бачите, і позаду нього зараз буде бігти леопард з іншого відео. Тобто вони безшовно з'єднали два відео. Вон машина кудись поїхала і плавний, бачите, перехід пішов в кадр з леопардом. Ну, це прям дуже круто. Або тут, дивіться, бачите, село і внизу картинка з акулами в повітрі. Ну і от такий футуристичний світ, це, здається, Атлантида. Ну і прямо там з річки в селі ми переходимо в цю Атлантиду. Купа звірів на землі, далі гриби в воді. Блін, дуже круто виглядає, просто бомба. Ось дивіться, взаємодія з реальним світом, людина малює картину, ну і вся картина залишається статичною. Власне, видно тільки той пензлик, то фарба, яка з'являється тут з правого нижнього боку. Ну або людина, яка їсть бургер, теж виглядає дуже реалістично. Тобто ті всі міміка, ті всі речі, сам бургер виглядає. Ну, дуже тяжко відрізнити, напевно, від справжнього. Тобто дуже добре ця розуміння реалістичного нашого фізичного світу. Ну, знову ж таки, є симуляція цифрового світу. Тут вони анімують гру Minecraft. Ось це мені відео подобається, цей кадр. Бачите, це прям трейлер. Тобто ти написав промпт, який показує, людина десь там ходить на Марсі, космічний корабель, цей корабель взлітає в космос. Ну, дуже реалістично виглядає. Тобто не один об'єкт, а кілька об'єктів, всі вони рухаються, все воно анімується. І це дійсно зроблено за рахунок одного лише текстового промпту. З першого разу зробили це відео. Це не є, там накладали кілька відео, анімували окрему людину, окремо космічний корабель, та як робить Runway чи роблять інші схожі моделі. Це реально одне відео зроблено на основі такого промпту. Ну і тут ми бачимо купу-купу посилань різних досліджень, які використовувались, власне, для розробки цієї моделі SORA. Це, зокрема, автори, хто її розробив. Ну і що цікаво, так це тепер те, що портфоліо OpenAI продуктів збільшується.
Ми тепер маємо GPT-4 для генерації тексту, DALL-E для генерації картинок і SORA для генерації відео. Ну і, як на мене, це є ще один досить великий крок в сторону мультимодальності і в сторону створення AGI. Ну і на завершення я б хотів ще вам показати пост Сема Альтмана, де він теж зробив цей анонс про SORA. Ну і що цікаво, містер Біст йому відписав: "Гей, друже, ти хочеш залишити мене без роботи?" Ну, ви знаєте, містер Біст, виявляється, цього року визнали самим переглядаємим блогером Ютубу. Тобто він створив стільки контенту, і його контент дивляться на більше людей світу. Ну і Сем Альтман йому відповідає: "Давай скажи, на яку тему ти хочеш, щоб я згенерив тобі відео". На цьому все. Дякую, що додивились це коротеньке рев'ю до кінця. Я сподіваюся, воно було корисне та інформативне. Я залишаю посилання в описі до цього відео, щоб ви могли самі подивитися і насолодитися цими класними відео, які вміє тепер робити SORA. Ну і чекаємо, поки ця можливість з'явиться у нас з вами в нашій ChatGPT, і будемо пробувати експериментувати, створити власне відео. З вами були штучно-інтелектуальні історії. Свою дяку можна так само залишити на Buy Me a Coffee. З вас лайк, підписка, дзвіночок. А я вам бажаю всього самого-самого найкращого. Створюйте, експериментуйте, донайте, а головне, бережіть себе та допомагайте ЗСУ.